Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід і збав нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Преснодіву, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоби спасли для тебе душі наші. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими. В скорботах не погорди, але від бід збав нас, єдина чиста і благословенна, преславна пресну Діву, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоби спас спас задля тебе душі наші. Від Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід збав нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Преснодіву Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоби спази для тебе душі наші. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими, в скорботах не погорди, але від бід і збав нас, єдина чиста і благословенна, Преславна Преснодіву Богородице, прийми молитви наші. І донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоби спас задля тебе душі наші. Від Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід і збав нас, єдина чиста і благословенна, преславна пресну Діво, Богородице, прийми молитви наші, і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоби спас за для тебе душі наші. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими, в скорботах не погорди, але від бід і збав нас, єдина чиста і благословенна, преславна пресну Діву, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоби без спас задля тебе душі наші. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди. Але від бід і збав нас, єдина, чиста і благословенна. преславна Преснодіву Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові твоєму і Богові нашому, щоби спасли для тебе душі наші.